Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні трохи розбавим железяки таким хобійним, скажімо, заняттям. У мене є ще утримання черв'яків круглий рік. Живуть вони в отаких ящиках. Це спочатку були такі дерев'яні, потім пластик в желізній такі ці. Зараз розкажу, чого те все, ну, не то, що не годиться, але швидко пропадає. Зараз іду і покажу, що зробили з ящиком за три роки. Я його вже, ну, зробив пустим. Коротше, отсюда черв'яків прибрав. Все розібрав. Оті штуки желізні, решетку. Зараз я все покажу по очереді. І от що вони зробили. Фанера. Дивимося. Це у нас дуб. Попроїдали все, тут волога і, коротше, вони поїли разом з досками. Хоча тут був спанбонд, агроволокно, ну але ж воно вологу пропускає. Тобто ця штука, в принципі, працює, але вона відпадає. Потім дерев'яний ящик — це, скажімо, найдешевший варіант, самий швидкісний. Зробив, попробувати свої сили зможе кожен. Потім шукав пластикову, ну, щось із пластика, щоб його вже не їло. У мене теж було тут із соснових досток, зварено з профілей такий каркас, доски просто вставлялись. Їх можна було достати теж, поміняти в будь-який момент. Але виявилося, що профіль, навіть оцинкований, він також ржавіє і пропадає зсередини. Ну і виходить теж не сильно айс. Це у нас пластиковий підвіконник. Брав його беушним, порізав по розміру, поставляв вместе досток, одна стяжечка. Ну і прийшла мені ідея повністю його з пластика зробити, щоб уже нічого не гнило. І получився отакий от шедевр. Це у нас пластикове підвіконня п'ятсот міліметрів шириною, ну а довжина була різна. Брав на O L X, поїхав в область, там мені хлопці назбирали. Я так поняв, ті, що займаються демонтажом. Вони є нові і просто зняті, навіть не експлуатовані. З плівкою дуже було багато. Є з слідами установки, є отакі коцки маленькі, ну вони мені не шкодять. Лицьова сторона у мене йде всередину, щоб отут все було гладеньке.
Ех, порізав я по розміру, щоб, ну, подивився, яких найбільше. Ці у мене п'ятсот на метр, ну, п'ятсот міліметрів на тисячу міліметрів, а цей буде чотириста на дев'ятсот міліметрів. Вот так, порізав я його. Я його по-всякому хотів зробити, як, як найлегше, як найпроще. Купив шпильок. Получається, цей на ребро, там іде пустота в ньому. Ні сверлить, нічого. Тут сверлим отвори і стягуємо його стяжками. Вставляємо шпильку і стягуємо стяжками. Три стяжки на один підвіконник. Получається, що оці, як воно там, капельник, ну оцей отворотик, то що йде на лицеву. Я їх спочатку хотів обрізати, а тоді думаю, це ще ж одне ребро, жорсткості буде. І я його те знизу, те зверху саморізиками скрутив. Вообще красота. Так, стоїть він також, оця штука спиляна. І стоїть один на низу, щоб було зручно вибирати. Оце все діло випадає туди. Так. І вставлена металічна така решітка. Принцип роботи його такий, що ми сюди загружаємо черв'яків, заселяємо. Вони це все діло під'їдають, ми додаємо це все діло зверху. Щоб не було, вони їдять картон, чеки з магазину, журнали, газети старі, тирсу підгнившу. Коротше, все органіка, все, що існує, все можна ложити сюди. Щоб не було запаха, треба присипати отаким сухим. Це вчора приїхав колега, я не вспів це все діло, воно наготовлено. Оце діло не, не можна так оставляти, бо буде появлятися мошка. Якщо це все діло засипати, ні запаха, нічого немає. Це гарантовано. Тепер, щоб нам сюди заселити черв'ячків, а, ще принцип роботи розкажу. Тобто ми, вони його все під'їдають, воно типа просипається через решотку. Ми знизу тоді вибираємо готовий. Буває, як бува скотч попаде, або камінець, або кусок кирпичини, то тоді треба буде допомагати рукою. Або отакі в мене є вилка маленький фіскарс пластикові. І я ними там поковиряв легенько. І воно все просипається і висипається майже готовий гумус. У мене є ще просіювач, я потім переганяю. І на город іде тільки чистий, і в сажалку, в картоплі. А те, що не перегнило, те, що остається, я його повертаю назад. Так.
Решотка з арматури. Вона стоїть на підставках. Там у мене було так просто вставлено. Там воно просверлені отвори, вставлена арматура. А тут я вже, але вона рухається, бува випадає, то я вже зварив решотку, буде стояти на підставках, щоб не продавило підвіконник, бо вага досить, мабуть, таки велика буде. Тепер, щоб заселити черв'яків, ми ложимо картон повністю на решотку. Картон вирізаємо по розміру. Чим менше зазорів, тим буде краще. Його можна згинати, можна як хочеш, головне, щоб положити плотно. Коли ми заселимо сюди черв'яків, воно розкисне той картон, вони його з'їдять і почне просипатися вже готовий гумус. Ну і зараз я покажу поетапно. Так, перший етап зроблений. От так це має виглядати приблизно. Е, тепер висипаємо, любий беремо ящик черв'яків. У мене вони ще живуть і в ящиках. Отаких. Беремо любий, висипаємо збоку і закладаємо, закладаємо любим кормом. Вони, якщо їм подобається корм, переходять зразу. Якщо не подобається, сидять у своєму, поки, ну, поки воно там не, не розкисне, то що. І потихеньку вже переходять на новий корм. Все, показую далі. Так, отак виглядає одна сім'я черв'ячків. Обов'язково має бути рукавичка. Рекомендую Word. Дуже гарна якість. Я брав її раніше й долоні, все, но Word дуже гарні. Має бути прорезинена, щоб руки оставались чисті в цьому всьому ділі. Ну і тепер закидаємо листя, то що, ну коротше все. Можна забивати хоч до повного, просто пройде, пройде певний час, поки воно розкисне те все, і почнуть під'їдати. І все. І виходить гарний заряд для наших чорноземів українських. Вот так от. Я думаю, що цей варіант мені зайде найбільше. Оцю шпильку треба поміняти на нержавійку, бо я думаю, що вони теж од ржавчини, вона швидко пропаде. Ну, це один варіант, але це тільки є в області також. Не подумав. А так, в принципі, варіант найкращий.